31 березня, закінчується березень. І от така от картина дня. Сонце зайшло, відбивається на горах. І от тут от яхта така, вау. Яхточка пливе. Як мрія. Енергія землі, енергія води, енергія повітря. Отака от, де тут воно? Де тут воно? Десь там. Ось така от чарівна натура норвезька. Що за таке цей? У-у-у. Гудь, гудь, гудь. На цю гору треба піднятися. Такий фьорд до Санднеса. І яхта Мрії. Та мечти. До зустрічі в наступних відео.